У мене в руках український кастомний бушкрафт ніж Ятіль. Це рубрика «Тест-огляд» і наливайте чай, тому що огляд буде позитивним. Перше враження. Не хочеться зайвий раз цитувати містера Грея, але мої вподобання дещо специфічні. Я фанат всього, що пов'язано з вестернами, я фанат всього, що пов'язано з кіберпанком. Що ми маємо тут? Класичний традиційний бушкрафт ніж, але у сучасному виконанні. Ножни з холтексу – це як кайдекс, тільки більш сучасне. Традиційний високий підвіс, але із сучасною нейлоновою стропою. Традиційна бушкрафт форма ножа, але зроблена із сучасної австрійської сталі. Накладки, які імітують дерево, але зроблені з сучасної мікарти. І все це зроблено у сучасній майстерні професійним майстром. Мій внутрішній фанат просто у захваті. Що одразу спадає в очі? Одразу в очі спадає височенна якість. Одразу видно, що ніж зроблено професіоналом і людиною, яка розбирається в цьому, тому що руків'я зроблено правильно, лінза зроблена правильно. І, до речі, це фултанг. Перше враження так, що ніж зроблений для повноцінної важкої роботи. Тобто це точно не поличник. Забігаючи наперед, скажу, що я ним вже місяць граюся, жодного разу його не правив, і враження в мене є. Тому одразу переходимо до призначення. Позиціонується він як універсальний походний ніж. Відповідно, він мусить робити все, що ми очікуємо від ножа в поході. Для мене на першому місці це питання вогню.
Наскільки він здатен підготувати для мене дрова, це питання батонінгу, це питання стружки і всякого такого іншого. На другому місці це приготування їжі. І вже після цього все інше. Це відкривання різних упаковок, розрізання паракорду, виготовлення різних штук. Ну, знаєте, типу там підвісів бушкрафтерських і так далі. Отже, наскільки він справляється як універсальний похідний ніж? У цього ножа є все для того, щоб вважатися універсальним похідним ножем. Тобто не надто велика довжина, тобто він вам не буде заважати, він не буде чіплятися за землю. А, і при цьому він не надто маленький. Ви можете ним робити якусь грубу роботу, як то виготовлення шестів, якихось примітивних бушкрафт-конструкцій і так далі. При цьому він доволі безпечний. Є підпальцевий упор, що не дає руці з'їжджати на лезо. Е, не найбільший упор з усіх, що я бачив, але він регламентується законом. Тобто більше його просто не зробиш, тому що буде підпадати під холодну зброю. Я знаю, що там дофіга параметрів, але сам факт, є певні причини, чому він такий. Також мені капець як подобається бочкоподібне руків'я. Я буду, напевне, в кожному параметрі згадувати про це руків'я, тому що це дуже зручно, це підвищує цупкість. Це означає, що ви можете ним працювати мокрими, брудними і так далі руками. По факту роботи він кайфово працює з продуктами, він кайфово працює з деревиною, з усім, що вам треба. Тобто по дизайну призначення повністю себе виправдовує. Також не можу не сказати за ножни. Ножни універсальні, тобто ви можете їх переставляти як під ліву, так і під праву руку, ви можете на них щось навішувати, наприклад, те саме кресало, або якусь, е, якусь кишеньку з розпалкою, або що завгодно вам там захочеться на них підвісити. Також ці ножни можна підвісити і горизонтально, вертикально, як завгодно. Універсальність. В цьому плані задоволений. Що мені не сподобалось і на що я, в принципі, одразу звернув увагу, це важке руків'я. Нюанси. Нюанси, з цим треба змиритися, ми самі розуміємо, що це фултанг і так далі, але ніж важкуватий. Зараз у сучасності існують більш легкі ножі, якщо ви хочете його носити прямо з собою на E D C і ви не фанат ножів, а я не знаю, що ви робите на цьому каналі, якщо ви не фанат ножів, то будете відчувати зайву вагу. Особливо, якщо ви, упаси Боже, легкоход. Будете відчувати вагу. В іншому задоволений. Так, по призначенню він повністю справляється з своїм призначенням універсального походного ножа.
Зручність та дизайн. По формі і характеристиках це майже мій ідеальний ніж. Мені подобається, як він виглядає, мені подобається, який він в роботі, мені подобається, як він лежить в руці. І, в принципі, не дивно, тому що майстер постійно тримав зі мною зв'язок. Він питав, якого розміру в мене рука, які мені подобаються, подобаються кольори, і як я планую його використовувати. Тобто, технічно це кастом. І було б дивно, якби він мені не сподобався. Майже мій ідеальний ніж. Але я був би не я, якби не знайшов до чого доколупатися. Є декілька моментів, які я хочу вам сказати, і деякі з них доволі суб'єктивні, деякі з них я вважаю прям критичними. І почнемо з критичного. Це ножни. В ножнах є ось це місце. І коли його витягаєш, ножни вже закінчилися, а клинок ще ні. І якщо ви протупите і будете їх тримати ось так, під час витягання є такий собі варіант відрізати собі палець. І я розумію, що дев'яносто дев'ять відсотків варіантів, коли ви його будете витягати, ви будете витягати з поясу. Відповідно, ви не будете його тримати іншою рукою. Але залишається той самий відсоток, коли ви під час екстремальної ситуації, або коли ви будете втомлений, або коли дурний, голодний, поранений і так далі, коли вам треба його швидко витягнути, і ви про це не подумаєте, ви можете залишитися без пальця посеред лісу. У всяких таких штуках, які приймають участь в екстремальних ситуаціях та лісі, я вважаю, всякі моменти, пов'язані з безпекою, мусять бути надлишковими. Найкраще він буде двічі безпечніший, ніж один раз небезпечний. Ось це місце я б пофіксив. Е, справедливості заради скажу, що майстер про це попередив. Е, він ще до того, як я забрав ніж з пошти, написав мені, він прям відео зняв і сказав, що ось тут пальцем не берись, бо його відріжеш. Я такий ок, зрозумів, почув. Зараз я ним граюся і бачу, що так, попередження недостатньо, треба його додатково захистити. Ось вам для порівняння, як таке саме питання вирішувала компанія Ruike. Ось тут ви бачите, що ножни вже закінчилися, а клинок ні. А ось тут, ось тут просто немає варіанту взятися пальцем, щоб його відрізати. Тому що ножни квадратні. Я не знаю, наскільки органічно це буде у цих ножнах, тому що високий підвіс і, можливо, воно буде як у доробло, хоча хто його знає. Ну, як на мене, як на мене, най буде більше якості, ніж менше якості, більше безпеки, ніж менше безпеки. А, ну і доколупатись доколупався, похвалити не похвалив. Е, щодо ножен. Доволі надійно тримають. Тобто варіанту його викинути, звідси загубити я не вбачаю. І це не перший раз, це не перші кайдексовські або не кайдексовські ножни, які в мене є. І я вам скажу, проблема випадання ножів капець, яка розповсюджена. Конкретно тут.
Тримається надійно. Момент наступний. Це ось ці місця. Я не знаю, чи є в них окрема назва, больстер, я впевнений, що це не больстер. Ось тут, де закінчуються накладки і починається клинок. Самі накладки мають ось тут прямий кут. Якби це було дерево, а не мікарта, оці б кути вже давним-давно повідбивалися б від батонінгу, від зчесування якихось гілок і так далі. Мікарта міцна, я розумію, вона капець яка міцна, вона значно міцніша за той самий горіх. Але все ж таки, ось тут вразливі місця. Я би для ножа, який я планую використовувати дуже довго, потенційно передавати його своїм дітям і їх дітям, я б ось тут трошечки зчесав, зробив його більш округлим, для того, щоб коли ніж розколює дерев'яшку, не так сильно воно псувалося. Е, і останній момент, про який я вже сказав, але скажу ще раз, його вага. Ніж трошки важкенький. І ви такі: Сєрий, е, твій попередній ніж важив як пів коняки. І я такий, ну, та, було таке. Е, ніж, який мені дуже подобався, який був а-ля концепт KLSurvival, е, я його замовив у Коваля, і це був ніж, ну, блін, він важив дофіга. Я не знаю, скільки у грамах, але він важив дофіга, і я такий, надійно, важкенько, довбезно. І мені було прикольно, але зараз я такий, в мене легкоходський рюкзак, я хочу легкоходський намет, і треба якось облегшувати. Якщо ми кажемо про E D C-шний ніж туриста, який буде тягати його усюди і завжди, напевне, туристу з головою, от класичному туристу з головою буде маленького вікса. Якщо ми кажемо про робочий інструмент, то, напевне, перехил в бік якості має сенс. Має сенс, тому що це інструмент, який береш безпосередньо для того, щоб він тут вигрібав. Тому чом би не зробити надлишок якості, надлишок міцності. Усьому іншому задоволений. Таким чином, ми переходимо до наступного параметру – це якість. І заодно розкажу про характеристики.
Клинок виготовлено з австрійської атмосферостійкої сталі К сто десять. Накладки ретро мікарта плюс лайнери джі десять. Ножни зроблено з холстексу. Характеристики. Загальна довжина двісті двадцять вісім міліметрів, клинок сто вісім міліметрів, товщина обуху три цілих чотири десятих міліметри, вага ножа сто сімдесят вісім грам, вага з ножнами двісті шістдесят один грам. Я повільно відрізаю шматочок паракорду. І ще один. Якщо хочете більше А С М Р з ножами, підписуйтесь на наш Patreon. <laughs> Блях, вибачте, вибачте, все, більше не буду.
Щодо якості, мене не залишає відчуття вилизаності, якщо розумієте, про що я. Він виглядає так, наче завжди таким був, наче він ніколи не був окремо залізною рудою, окремо, я не знаю, з чого роблять мікарту. Відчувається дуже багато годин серйозної кропіткої роботи. Жодного стику, жодного зазору, жодної щілини, все просто ідеально. Якщо ви шукаєте якісну роботу, якщо ви шукаєте ніж, який ви будете і любити, і який у вас буде працювати, ось це він. Можливо, це не буде вашим першим ножем, але він потенційно може стати вашим єдиним і потенційно може стати вашим останнім ножем. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на цей канал. Якщо вам сподобався ніж, підписуйтесь на канал автора. Посилання буде в описі під цим відео. Якщо ви рок-зірка, підписуйте футболки. А, і напишіть в коментарях, що треба кричати, якщо бачиш особливу вуличну магію. Люблю, цілую і побачимось у наступних відео. А, м'ясо горить. Так, спочатку зупинити ось цю історію. Давай ще раз. У мене так персик закінчиться на всіх дублях. Поехали, крупняк головы. Крупняк головы. На-на-на-на-на-на-на-на.